Привіт, це Господінов, з вами Українське Радіо Канади. О 9 ранку на радіо вийшли щоденні новини про Канаду українською мовою. Якщо ви слухали, то у вас точно є питання, що відбувається в Канаді. Ну, чесно, питання таке відбувається майже щодня. Давайте розбиратися з новинами, трохи будемо давати аналізу на ті факти, які дає Юлія Старанка і служба новин Українського Радіо Канади. Новина така. Уряд Альберти заявив, що якщо вчителі підуть на страйк, то батьки отримують по $150 на тиждень за кожну дитину. Давайте послухаємо фрагмент етеру на UCAN Radio.
Альберта готує виплати батькам у разі страйку вчителів. Прем'єрка Даніель Сміт заявила, що уряд надаватиме родинам по $150 на тиждень за кожного учня, якщо з 6 жовтня розпочнеться страйк вчителів. Крім того, батькам запропонують безкоштовний онлайн-набір навчальних матеріалів. Водночас вчителі, які відхилили останню угоду, назвали крок уряду зневагою, наголошуючи, що кошти слід інвестувати у школи і зарплати педагогів, а не компенсувати батькам час страйку.
І вчителі такі, ну, типу, тобто гроші є? Просто <laughs> проблема в тому, щоб реально нам їх не дати. Ні, ну, ми розуміємо, що ми всього-навсього там просто вчимо майбутнє покоління, від якого залежить процвітання країни, але ж, можливо, все ж таки. Дивне питання. Дивіться, суть страйку в чому там? Зарплати вчителів виросли на 5,75% за останні 10 років. До прикладу, нерухомість, вона виросла на 50% за останні 5 років. Давайте далі розбиратися в цій новині. 825 тисяч учнів в Альберті, за даними Global News, і 700 тисяч з них не підуть до школи через страйк. Це математика, 105 мільйонів доларів на тиждень, це 402, ви порахували, це 420 мільйонів на місяць, якщо страйк триватиме. Ви можете собі уявити? Ні, батьки, я розумію, ми хочемо, щоб страйк навіть не почався. Якщо він триватиме місяць, то ми точно можемо зійти прям з розуму. Але якщо у вас 3 дитини, то 150 баксів на тиждень на кожного, це 1800 баксів. Ті, в кого 5 дітей, взагалі, напевно, ведуть на страйк, щоб страйк вчителів був безстроковим. Але це все жарти. Не хочемо страйк, це точно. Не хочемо, щоб наші діти не пішли до школи. Але, якщо у вас є 1800 баксів, можна їх кожного дня водити до Костко. Якщо серйозно, дивіться. В Альберті 46 тисяч вчителів. Заробляють вони в середньому 80, десь плюс-мінус, тисяч доларів на рік. Це 3,6 мільярдів загалом. І збільшення всім зарплати на 12-15%, ми знову ж таки порахували, коли цю новину почули і почали якось аналізувати, це 460-650 доларів на мільйонів доларів на рік. Давайте так, слідкуємо за роками. 460 мільйонів на рік, вчителі працюють, діти розумні. 420 мільйонів на місяць, вчителі бідні, діти тупі.
Обирайте. Ну, не знаю, мені здається, що ця новина має місце, має логіку. Напевно, що це якась канадська логіка. Але отак воно працює, і я дуже сподіваюся, що вони все ж таки знайдуть той компроміс, і що ми зможемо з вами спокійно собі після того, як отой приємний звук дзвоника, і ви бачите, як ваша дитинка отак от переступає порог школи, все. Це, погодьтеся, дуже приємне відчуття, коли ви можете після цього випити спокійно в тиші каву або просека. Я не знаю, що ви п'єте по буднях. Ми п'ємо каву і потім починаємо працювати, як от сьогодні, створюючи цей випуск для вас. Подивіться і поділіться в коментарях, чи заходить вам такий формат, чи треба нам разом розбиратися, що відбувається, тому що якщо ви хочете почути сухі, класні вижимки з фактів, то вам точно кожного ранку о 9 треба вмикати UCAN Radio. Там Юлія Стиранка готує щоранку випуск, і ці новини, вони з Канади, з України і зі світу. По три новини з кожної рубрики. Ми ж будемо тут брати канадські новини, те, що стосується нас, українців в Канаді, і намагатися розбиратися, робити аналіз і разом з вами краще розуміти країну, в якій ми тепер всі живемо, і краще орієнтуватися в просторі. Наступна новина: у метро Ванкувер вже понад 2,5 тисячі новобудов стоять порожніми, і девелопери кажуть, що собівартість така висока, що квартири ніхто не може купити. Давайте послухаємо новину на радіо.
У Ванкувері накопичуються тисячі непроданих квартир. У регіоні метро Ванкувер вже понад 2,5 тисячі новобудов залишаються непроданими і порожніми, удвічі більше, ніж торік. Про це повідомляє Канадська іпотечна та житлова корпорація. Девелопери визнають, собівартість будівництва зросла настільки, що квартири недоступні для більшості покупців. Через це компанії зупиняють проєкти, повертають завдатки і навіть оголошують про банкрутство. Експерти попереджають, якщо ситуація не зміниться, ринок нерухомості чекають масштабні скорочення робочих місць.
Слухайте, може, це не тому, що собівартість така висока, ну? Давайте будемо чесні. Всі просто переїхали до Калгарі. Це ж очевидно, друзі. Ми вже казали і в етері радіо, і казали в наших публікаціях, що в Альберті найвищий рівень внутрішньої міграції. Це цитати офіційних джерел. Тож всі переїхали в Калгарі. Заради справедливості. Ну, дехто в Едмонтон переїхав, можна сказати, да? І дві людини в Ред Дір. Може, три, там одна ще не визначилася. Але я думаю, що є і хороші новини. Якщо хтось мріє про життя в Ванкувері, то почекайте трохи, там, схоже, скоро будуть знижки. Black Friday для вас, шановні покупці нерухомості, і Black Year для девелоперів. Така от акція.
Ні, ну якщо серйозно, це важлива новина, тому що якщо 2,5 тисячі просто стоять непроданими, це щось таки та й значить. Банк Канади знизив ставку. За логікою, це має підняти ціни на нерухомість, бо кредити стають доступніші. Так? Наче логічно. Але коли на ринку зависло кілька тисяч непроданих новобудов, може статися диво. І ціни тоді, уявляєте, що не підуть вгору. Диво, процентна ставка падає, а ціни можуть нарости через перезаповнений ринок. Це, друзі, точно наш з вами зірковий час. Треба брати житло в Канаді. Ну і ще новина з ранкового випуску. Ну як новина? Ну це щось таке стабільне, знаєте. Трамп знову заговорив про 51-й штат. Хто б сумнівався, що рано чи пізно він знову почне про це говорити. Президент США Дональд Трамп під час свого виступу перед військовими у Вірджинії знову заявив, що Канада могла б стати 51-м штатом США. Він пов'язав це зі своєю програмою протиракетної оборони «Золотий купол». В Ізраїлі, ви знаєте, є залізний купол, а тут є золотий купол, і він тим самим натякав, що канадцям варто приєднатися, щоб потрапити під цей купол і отримати систему безкоштовно. Водночас він там критикував економічні проблеми Канади, хвалився американськими тарифами, які вдарили по канадській сталі, алюмінію, автомобілях та деревині. Це, звісно, з одного боку правда, з іншого боку, ну що, не будемо навіть давати цю новину повністю з радіоефіру, але адже от, ну, Трамп, коли каже про 51-й штат, то просто людина розважається. Це вже і новина. Як би то сказати, знаєте, як то кажуть, чим би дід не тішився, аби дав нам томагавки. Оце це головне зараз для всіх українців. Це та новина, яку ми дійсно чекаємо і про яку ми точно розкажемо, якщо що, в нашому ефірі, в наших щоденних випусках. Тобто, такі новини, друзі. Це все. Поставте лайк, підпишіться, обов'язково напишіть в коментарях, як вам формат обзорів на наші щоденні новини Українського радіо Канади, і будемо з вами на зв'язку.